Друзі, хочете побачити, як виглядає щаслива людина? Та-дам! Я нарешті отримала свій комплексний набір NovAge. Це той продукт, яким я не користувалася вже більше року. Я робила експерименти, так, пробувала інші бренди, пробувала інший догляд, крема, там, очищення і так далі. І що я для себе зрозуміла, що нічого мені так не підходить, саме як NovAge. А до того, як я перестала використовувати NovAge, я ним користувалась десь, ну, років 4-5, це точно. Я знаю, як може виглядати моя шкіра, я знаю, який стан моєї шкіри може бути з цим комплексом. І нічого подібного я так і не змогла підібрати. Тому я вирішила знову повернутися до цього комплексного догляду. Цей набір NovAge, так, він включає в себе очищення, крем під очі, денний, нічний крем, сироватки можна підібрати під запит вашої шкіри. Я собі зараз взяла проти пігментації, тому що після літа є пігментні плями, хочеться вирівняти тон обличчя, плюс, звісно, що робота зі зморшками і так далі. Є різні сироватки, так, це і ліфтинг-ефект, і зморшки, і пігментація, проблемна шкіра. Тому, друзі, я щаслива, що знову повертаюся до цього набору. В подальших відео буду ділитися з вами інформацією, як його правильно використовувати, які проблеми ви можете закрити по догляду за шкірою. Це дійсно той набір, який заслуговує вашої уваги.